Усім привіт! Ви на каналі Юрка знає, і сьогодні ми будемо знімати відео про дуже круте Лего Minecraft. Воно дуже велике, дуже круте, і зараз я вас покажу. Тільки поставте лайк і підпишіться. І три! Опачки! Воно таке важке і велике. Так що мене може бути не до кінця видно, але пробуйте мене побачити. Це такий величезний лего голем. Голем це, якщо що, залізний захисник села. Починаємо наше будівництво. Розпаковка. Так багато пакетиків маленьких. Диви. Ось отак, отак. Інструкція взагалі якась така зігнута. Так. Я це можна далі висипати. В нас тут є купа пакетиків і інструкція. Так що зараз розплямлю інструкцію. Пакетики. Я не знаю, скільки їх тут, але попробуємо порахувати. Може, десь пише, але... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять пакетиків. Десять пакетиків. Окей, тепер нам потрібно всі ці відкрити. Ми вже зробили ось таку споруду. Големчика, двох конів скелетів із скелетами, отакого дябчика і отакого дябчика, таких двох дябчиків, ще зарядженого кріпера і ще приділю особливу увагу цим макам, які дуже любить големчик. Продовжуємо збирати. Жовто-синє. Тут можуть лягати наші герої.
І прикріплюємо. І в нас є ручка голема. Така з'явилася. Он і ось це можна натягти на ноги. І у нас буде така штука, де чоловічки зможуть стояти і відстрілюватися. І ставимо отак посерединці. І це знову ж таки можна начепити сюди. І у нас є такі штуки. Тепер приступаємо до найголовнішого. В прямому сенсі голови.
Ось фінальні штрихи. І тепер можна офіційно сказати, що за п'ять годин я це нарешті зробив. Є! Ось, ось тут голем. Тут можна його зняти. Узяти це. О, це вже легше. Взяти ці. Мені це виходило вже щось не дуже. І в нас є робот-голем, яким управляє ось ця команда. Так. Големчик, який також захищається і в екстрених випадках кличе цього великого голема. Всередині присутні плавильна піч, ковадло та скриня, в якій багато інструментів. Тут ще башні, з яких вони можуть відстрілюватися, і, звичайно, штука, на яку вони можуть залазити і також відстрілюватися. Ну, як замок. А ось големчик. Звісно, якщо вам сподобалось це відео, то не забувайте ставити вподобайки, підписуватися. І хто додивився до цього кінця, точно має підписатися.